І, і всім привіт! З вами я, Влад Хакер. І, і сьогодні ми граємо гру з креветками знову, тільки там знову вийшло оновлення.
Цікаво, яке.
Ха. Швидше, швидше, please!
Ні, ні, ні.
Please, ах ти. А, Саша мені нажимає кнопку. Так.
Вихода.
А! Е, цей підписники, тут капець. Мені наж- нажимає кнопку зона виходу.
Ну, ПЖ, чекай.
Ні.
Ну швидше.
Давай! Є! Так, під, під, підписники.
Ну, ПЖ! Ну чекай, ну чекай. Я двісті тридцять шість гравець.
А я нуль дев'яносто чотири.
Ну, ПЖ, чекай.
Все. Коротше, ми без Саші граємо.
Нечесно.
Все чесно. Підписники. Все чесно. Так. А де хто який? Мене навіть не прогрузилось.
Немає проблем.
Так, угу. Може, як завжди я говорю. Вас уже це, напевно, задовбало. Е, може буде дві частини.
три дев'ять дев'ять тут гравець.
Хм. Так. Все. Починаємо. Так. Ноль вонів. Міг стати охоронцем.
дев'ять шість.
Ну, ні. А я, а я напевно, з ним.
двісті двадцять шість!
Оу! Ви знаєте його? Підписники двісті двадцять шість. Такий популярний трохи.
Той, що хотів бити сто двадцяту.
Так.
Але сто двадцята самого вбив.
сто двадцять просто убив його. Він, е, двісті двадцять шість був другом е, з номера сто. А вас теж бісив номер сто і е, шаманка нуль сорок чотири?
Це вообще.
Да, вони так бісили.
Ну.
Це жесть. Так. Все, а ми починаємо. Я зніму відео, як я буду за охоронця зараз.
Ти який номер?
Я нуль чотирнадцять.
триста вісімдесят.
О, Семі! Я хотів якраз сказати за триста вісімдесят.
Три, чотири, чотири, п'ять, три.
сто тридцять чотири, п'ять, три! Ух! Так, сто тридцять чотири, добре, що він не популярний. То там росіян. Так, а ми біжимо. Так, тут би мене ніхто не штовхав. Буде печально. Так.
Я двісті дев'яносто чотири гравець.
Ти?
Так.
Так, біжи, біжи, біжи. Так, ні, ну зараз ми встигаємо.
Угу.
На ізі. Так. Ле.
Мене тут бісить, що у мене завжди оце подарунок. Воно завжди у мене щось одне є. Я достало це. Так, е. Та ну. Е, встигни. Є, я встиг. Є. Що воно хоче?
Там гравець два сім сім.
М.
Подиви, хто написав щось. Як він написав?
М.
Ай, хто мене штовхнув?
Капець. Так. А. Ну давай. Ну, ё-моё. Швидше. А, беконка не встигла.
Я останній!
Беконка не встигла. Вона в останню секунду встигла би. А, ні, не встигла. Вона нуль нуль один була, напевно.
Блін!
Тебе вбили?
Це не моє. Краще піду у майн.
Сашу вбили у першій грі.
Та ну як завжди, двісті дев'яносто чотири міхи померти у першій. Хіба ні? Він не дуже був популярний.
Так це. Так він взагалі не був популярний.
Ну, от іменно.
Ну так.
Що це для мене не позорно, я як справжній гравець.
Так взагалі тут все не по сезону, не по сценарію.
Байдуже, байдуже.
Все. Я буду в шоці, якщо мені зараз Мона Ліза на відео випаде.
Давай, Мона Ліза, йому випадай.
А я хотів Мона Лізу.
Програти, типа?
Ну. Кружок.
Ну.
Так.
Повезло, повезло. Але ти здохнеш і так.
Е, а чого я білий тільки?
Бо ж
Без нічого.
то всі білі. Бо в тебе шанс видасть.
Ой.
Ой, вижити дуже малий. Я б тебе пройшов, але
Взагалі-то я пройшов сам.
ти чуть не здох.
Я знав, коли я здохну, а коли ні.
Чому Мона Ліза не випала, друзі?
Хм. Я б хотів теж Мону Лізу. Позаважаємо комусь. Ой, йому якраз парасолька випала. Ні, ну я так сказав смішно відео, коли я передивлявся е, е, попереднє, коли ми з Сашею у бункері виживали.
Так.
Ой, упала! Це так смішно було, подивіться це відео цей. Окей, а я зупиню, просто це дуже довго.
Зараз я повернусь на три секунди. Через раз, два, три буде три секунди. Раз, два, три. Ой, підписники. Ну, чуть-чуть.
Я йому чуть-чуть цей.
Переспав. Переспав, а то мене Саша відволікав.
Ну, я відволік спеціально.
Хо. Все, нарешті. Третя гра зараз.
Друзі, я дуже буду обіжатися, якщо ви не подивитесь про майн. Відео.
Що ти?
три три шість. двісті тридцять!
О!
сто дев'ятнадцять.
А я не буду тут. Я сховаюсь. Може когось добити той, хто. Отут! Так, його доб'ємо. Він АФКшка? Е! Так, давай. На. На. Ой! <laughs> Переборщив чуть-чуть.
Чуть-чуть. А ви, друзі, знаєте, яке в нас чуть-чуть. А якщо хочете, заходи на мене у майні.
Ха, так. Ні.
М.
Так, я буду за кимось дивитись. Я хочу за цією донаткою.
двісті тридцять.
Ні, я за фронтменом буду.
Ні, двісті тридцять.
Фронт, фронт.
двісті тридцять.
Так. Підписники, ну це дуже довго, і ви цю гру знаєте. Так що я її пропишу. Подивіться попереднє відео.
двісті тридцять часу.
У, що? Що це не двісті? Тут що двісті тридцять? Коротше, я зупиню, подивіться попереднє відео з, з Тимуром. А я зупиню. Отак.
Блін, мене скелет уже вбив.
Так. А то тут, тут ще м, чекати дуже довго. Дві хвилини.
А я з...
Ой. Так. І, і, і е, наберімо під цим відео е, цей п'ять, е, ні, три лайки.
Ой-ой-ой.
І ми будемо знімати за дев'яносто дев'ять ночів в лісу.
Там.
Окей, а я зупиняю. Так, все, підписники. три секунди, одна, нуль. І ми йдемо в наступний раунд. О! Йоу.
Що?
Диви.
Блін, я теж хочу.
Хм. Я теж хотів. Так, буду за гравця дивитися. О, якраз донатка. Це.
нуль вісімдесят чотири.
То жилети. А, при- прикольно.
Та ну знов погрузився.
Хованки. Ха. Підльот. Так.
Це просто.
П'ять, чотири, три, два, один. Все. Так, давайте. У мене завиш... зависло на один. А, і ще чекати. Ну, окей, почекаємо. А, це поки вони сховаються і що.
Нічого ти не дочекався мене.
Типу. А. Так, все, всі червоні. Тут. А тепер вони.
Ну, дивись.
О! Прикольно. Це реально прикольно, підписники. Так. О. Так. Ну, це класно. Так, підписники, коли щось буде таке грандіозне, я буду включати відео, то це дуже довго буде. Так, а зараз я буду включати і зупиняти відео. О, а ну зараз тут щось. Уже добивають бекона. Де бекон? Бекон сховався. Так, підписники, зараз до бекону добивають. Так. А ні, він побіг. За ним не біжать. А не біжать. Так. Йоу.
От, я рухаюсь дуже акуратно.
У, у, у. Коли е, бекон помре вже? О, все, нарешті. Помер. Коротше. Окей, знову зупиняю.
Та ну блін!
Ага, підписники, окей. Я за другого буду зараз дивитись. А то цей.
двісті сорок там був.
А то пройшов. Другий. нуль дев'ятнадцять. Так.
Девушка.
Угу. Так, підписники. Тут у нас вже бекон заблукав, якого вже на easy вбили. сто дев'яносто чотири. Чи що там? Ай, не видно. Ну, зараз. А, він вийшов. Коротше, отак. сімнадцять секунд залишилось. Все, я вже тут не буду зупиняти, а то тут що вже мало. Так. Угу. Ця дівчина, напевно, здохне. Вона, типа, не вбивала. Так? То вона здохне зараз.
Все. Мінус. Так. І наступні ігри там. Хм. Які? Зараз, якщо буде ще стрибати jump rope, то це буде остання гра, то ви та і так знаєте там, що далі. То я проходив. Так. І я буду потім цим охоронцем. А колись, коли я назбираю гроші, і в мене вийде на каналі, як я став фронтменом. Так, дивіться. Тут я не пропускаю. Тут все одно є я. Знаю чому? Ну чогось. Так, уже нема. Я не пропускаю. Е, в мене сама пропустилась. О, вже одну, одна упала. сто дев'ятнадцять. Ого, донатка чуть не упала. Йоу. У, у, вона упала, донатка. Окей, дивимося за другого. А, всі пройшли? А, а, ну тоді можна. А, ні, коротше. Окей. Фронтмен. Так, окей. На цьому у нас, коротше, все. З вами був я, Влад Хакер. І та, ну він не грав.
І Саша Чіт.
Ну, просто. Окей. І зацініть мій скін. Зараз я вам покажу. Зайду, наприклад, в щось цей зараз. Зайду в якусь гру, ну, хай буде найпопулярніша Брукхейвен. І там нове оновлення дуже погано вийшло. Оцініть мій скін зараз. А, швидше. Дивіться. Зараз я зупиню і зараз вам покажу. Так, підписники, дивіться зараз. Робимо так. І отак. От. Пів. Я чуть-чуть його поміняв. Тут у мене я не бачу, що тут Вінісіус Жуніор. Ставте лайк, хто знає такого гравця. Окей. А з вами був я, Влад Хакер, і на цьому у нас все. Всім па-па!